Доброго дня, шановні журналісти. Власне, нещодавно ми з вами говорили про підсумки обласного етапу «Вчитель року», тобто про наших зірочок, наших прийомних педагогів. А сьогодні я би хотів, щоб ми поговорили з вами про їх вихованців. Власне кажучи, ні для кого не секрет, що любий нобелівський лауреат або любе світило науки, воно робить перші кроки, починаючи із якихось невеличких досліджень або якоїсь теми, співпраці із науковцями, з освітянами, із вищою освітою. Так, власне кажучи, в нас є Мала академія наук, яка в Україні діє із 1993 року, і Черкаське обласне відділення Малої академії наук з 2014 року є структурним підрозділом комунального закладу Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради. Його роботу характеризує постійне зростання залучення дітей наших до наукових досліджень. Так, в цьому році таких учнів було біля 700. Учасниками другого етапу, тобто обласного, було близько 400 учасників. І ці діти, вони показують постійно високий рівень своїх учнівських робіт. І відбувається дуже тісна співпраця з закладами вищої освіти, фахової передвищої. Відмічається значний вплив інноваційної діяльності в роботу Малої академії. Щороку учасники Черкаського МАНу беруть активну участь у третьому всеукраїнському етапі конкурсу захисту робіт Малої академії. І хочу відмітити, що наші діти стабільно показують високі результати. Так, в нас близько 50, а дуже часто і більше 50% учасників, тобто кожен другий наш представник, є переможцями всеукраїнського етапу. Діти посідають перше, друге, третє місця. А саме відділення Черкаської обласне відділення Малої академії стабільно входить в десятку найкращих відділень Малої академії і також показує дуже ритмічну і стабільну роботу. Так от, найкращі результати наших учнів на всеукраїнському етапі були відмічені, як не парадоксально, у 2021-2022 році. Тобто це кілька років ковіда, кілька років дистанції, змішаної роботи на дистанції, початок повномасштабного вторгнення і так далі. І от прояв такий от дитячий саме Дуже цікава реакція дітей на ці події, які відбувалися. Вони блискуче проявили свої вміння і здібності, і 75% учасників саме того третього етапу конкурсу захисту Малої академії стали переможцями. З них 6 посіли перші місця, 4 другі і 23 треті місця. А також дуже гарний результат наші діти проявили у 23-24 навчальному році, коли 73% учасників стали переможцями всеукраїнського етапу конкурсу захисту робіт Малої академії. Тоді ми мали 2 перших місця, 8 других та 20 третіх місць. В цьому році, в період із 14 по 16 лютого, відбувся другий обласний етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів Малої академії наук України. Цьогоріч у конкурсі взяли, як я вже відмітив, 390 слухачів МАН в обласному етапі, з них було у 12 відділеннях та 61 секції. Наукові роботи учнів представлені від 37 територіальних громад області. Хочу зауважити, що найбільше наукових робіт подали Черкаська територіальна громада, таких було 84, Смілянська – 46, Тальнівська – 33, Чорнобаївська – 28, Кам'янська – 25, Уманська – 24, Лисянська – 20, Корсунь-Шевченківська – 19, Золотоніжська – 16, Христинівська – 13, Чигиринська – 10. Минулі роки цікавість у наших дітей саме викликали такі предмети дослідження, як українська мова, історія та краєзнавство. В цьому році найбільш популярними виявилися секції української мови 32 роботи, психології 22 роботи, історичного краєзнавства 19 робіт, історії України 17 робіт, фольклористика 15, теорії і історії мистецтва арктики 14, англійської мови та англомовної літератури 14, педагогіки, етнології та екології по 13. Що цікаво, що найменше увагою конкурсантами були приділені таким дослідженням, як секція міжнародної економіки та аналітики, зоології, лісового та садопаркового господарства, кримсько-татарської гуманістики, німецької мови та німецької літератури, польської мови та польської літератури, геології, гідрогеології, геофізики, геоінформаційних систем, дистанційного зондування землі, технологій виробництва, аерокосмічної техніки та обладнаних технологій, енергетики та електротехніки. Але і по цих напрямках було подано по одній роботі. Хоча конкурс «Захист» уже 6 років поспіль проходить в режимі онлайн, ми, і в тому числі і журі, зокрема, постійно відмічають, що спостерігається стала покращення якості шкільних досліджень. Наукові доробки учасників охопили найгостріші, найактуальніші проблеми сьогодення. Багато робіт позначені впливом подій російсько-української війни. Конкурсанти прагнуть внести зміни в суспільне і наукове життя, зростати творчо і професійно, втілювати свої проекти в життя. І, як ми з вами вже відмічали, багато з них дійсно потім дуже добре проявляють себе і на міжнародній арені наукових досліджень. Загалом першими місцями було відзначено 51 учасника, які у співпраці зі своїми науковими керівниками виявили свої найкращі здібності, змогли вдало розкрити наукову ідею свого проекту і представити його на захисті робіт. Саме на цій якості орієнтувалися в своїх оцінках члени авторитетного журі, яке визначило найкращих. Щодо більш детального аналізу проведення обласного етапу у 2025 році, я запрошую до слова Давиденко Людмилу Васильівну, директора комунального закладу Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради.
Як ви вже зрозуміли, дійсно одним з наймасовіших заходів Малої академії наук, який потребує найбільше часу та зусиль для підготовки, є всеукраїнський конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук». Це один з наймасовіших інтелектуальних змагань старшокласників. Так уже склалося традиційно, що перший і другий етапи здійснюють місцеві органи управління освітою, координує їх проведення Черкаське обласне відділення Малої академії наук. В середині лютого завжди відбувається у нас другий, саме обласний етап цього конкурсу. Цей рік не став винятком, і впродовж 3 днів з 14 по 16 лютого 390 юних учасників заходу з усіх куточків нашої прекрасної області об'єдналися в інтелектуальний інтернет-зв'язок, який локалізувався саме в Черкасах і до якого кожен учасник долучався, аби презентувати свої унікальні наукові проекти, ідеї, дослідження. Під час конкурсу проводились такі етапи. Це постерний захист, де кожен з учасників захищає свій проект з демонстрацією електронного постера, відповідає на питання членів журі, та потім відбулася наукова конференція, на якій учасники вже презентували, обговорювали результати своїх робіт. В організації заходу комунальний заклад Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської області здійснює модеруючу функцію, і кожен методист Малої академії наук відповідає за певні наукові відділення, секції. Організація конкурсу захисту можлива тільки за тісної співпраці з закладами вищої освіти. Це Вузи, Черкаський державний технологічний університет, Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини, Медична академія і, звичайно, завдяки педагогам закладів загальної середньої та позашкільної освіти області. В цьому році ми співпрацювали з компетентним і неупередженим журі, у складі якого були фахівці з різних наук і сфер діяльності. Всього було залучено 88 науковців та педагогічних працівників для оцінювання наукових проєктів. Серед них 16 докторів наук, 46 кандидатів наук, вчителі-предметники вищої категорії. Справа в тому, що кожна секція, а їх було 61, мають своє журі. І тільки маленькі секції, де була одна, дві, три роботи, ми об'єднували за фахом, і там уже члени журі оцінювали ці роботи. За результатами конкурсу члени журі відзначили широкий спектр тематик наукових проєктів цього року і високу підготовку наших юних конкурсантів та різноманітність саме проєктів. Я хочу сказати, що в цьому році, як ніколи, більше 50 наукових робіт пов'язані з російською агресією з різних аспектів нашого буття. Це і ментальне здоров'я, і дослідження психологічного стану, вирішення проблем відновлення в сучасних реаліях, розвиток військових технологій, штучний інтелект в дії, це вплив видатних постатей на світогляд наших юних науковців і так далі. Як сказав Валерій Вікторович, так, команда вже у нас практично сформована, у нас 51 переможець, посів перші місця. В кількох секціях було два перших місця, бо неможливо було визначити одного. Є певна система, якщо учень набирає 85 і більше балів, він повинен отримати перше місце. Але Черкащину буде представляти тільки один учасник із перших місць. У кого вищий бал, саме той буде знаходитись в команді. На сьогодні сформована команда із 45 учасників. Але попереду ще велика робота. Конкурс відбудеться в Києві на початку травня. Ще ці роботи доробляються, бо кожен член журі висказав свої пропозиції, і їх ще треба втілити в життя в цьому проєкті, дослухатись, і кожна робота буде ще перевірена на плагіат. Обов'язково. Я думаю, що цей рік не буде виключенням. І після проведення всеукраїнського конкурсу наші юні конкурсанти повернуться з перемогою. І, як завжди, Черкащина буде флагманом в науковому житті нашої країни.
Доброго дня, дякую за запрошення, дуже приємно.
Я є представницею гуманітарно-правового ліцею Черкаської міської ради Черкаської області. Працюю в ліцеї з 2001 року під керівництвом директора Гайдука Віктора Гавриловича. Так, щоб швидко розказати історію, з 2007 року я є заступником директора, і з 2007 року була поставлена задача піднімати <laughs> манівський рух. Можна сказати, що я стояла, мабуть, на початку цього руху, тому що от зараз порівнювати ті роботи, які ми починали писати, з тими, до яких ми зараз дійшли, це, звичайно, небо і земля. Роботи мають бути науковими, а ми всього-навсього вчителі, тому, звичайно, намагаємося, тому, звичайно, ми дуже багато беремо у вищої школи. Все складніше обрати тему, яка б була цікава і дитині, і тим, хто перевіряє, звичайно. Дуже важко скласти її таким чином, щоб вона була достойна, але, слава Богу, ми справляємося. Отож, виходить, що 18 років я вже працюю в цьому русі, і якщо говорити за мої особисті здобутки саме в Малій академії наук, у мене є 4 перших місця абсолютних, 7 других і 2 третіх. 13 місць, я думаю, що це непоганий результат на всеукраїнському. Звичайно, місто і область я вже не рахувала, вибачте. Хочу сказати, що я сьогодні дуже уважно слухала компанієць Оксану, і те, що вона говорила про цифровізацію освітнього процесу, в ліцеї це поставлено на дуже високий рівень. Все, абсолютно все в таблицях, в любу інформацію можна знайти. Ми йшли сюди, я так не дуже представляла собі, я вперше на такому зібранні, дуже дякую за запрошення. Але відкриваєш таблицю, дивіться, наскільки директор опікується учнями, настільки, що 134 бесіди цього року вже відбулось особисто директором з дітьми. З тими дітьми, які є, нема необдарованих дітей, всі діти обдаровані, абсолютно. Але треба, звичайно, знайти ту дитинку, яка б хотіла цим займатися, бо не кожне дитя й хоче, тим паче 10 клас, от Анічка, да? Їй треба вже готуватись до НМТ, їй треба, у неї вже другі, може бути, і задачі, але її зацікавило, слава Богу. Дуже приємно, що цього року у нас 5 переможців і 5 учнів їде на всеукраїнський етап. І це не тільки англійська мова, це і німецька мова, це і психологія, це і історія, це і П'ять. Історія, психологія, англійська, німецька і філософія. Навіть філософія. Ліцей співпрацює з двома докторами наук. І в цьому напрямку дуже багато відбувається у нас. Хотілося б зазначити і подякувати міському етапу і команді, яка була в складі журі під керівництвом Ляховецької Тетяни. Проходить робота міський етап. Є зауваження, ми їх всі чистимо роботу, долаємо, переходимо до обласного етапу. В обласному етапі, дякуючи Сергію Данілюку і Денису Дігтярьову, у них інші зауваження, більш наукові, скажімо так. І тепер нам треба роботу знов дочистити, додивитися, щоб достойно представити її на всеукраїнському етапі. Звичайно, сподіваємося на гарний результат, і він буде, бо ми в це віримо.
Вперше спробувала у минулому році, мені сподобалось, і я вирішила брати участь у цьому році також. Це дуже корисний досвід, що допомагає учням у майбутньому та дає можливість випробувати свої можливості та себе. Найскладнішим було знайти теоретичний матеріал та щоб всюди були посилання на джерела, бо це вважалось би плагіатом. Весь захист відбувався англійською мовою. Це дуже допомагає в говорінні. Майже всі роботи були прочитані англійською мовою, що використовувались у роботі як приклади, наприклад, 451 градус по Фаренгейту, кульбабове вино, все літо в один день, дощі випадають, щось лихе насувається. Ми починали свою роботу ще влітку, узгоджували тему, міняли її багато разів та вибирали тему, щоб її раніше не було.
Яка твоя тема?
Наша тема була лексико-граматична категорія перехідності-неперехідності в англійській та українській мовах на матеріалі науково-фантастичних творів Рея Бредбері. Ця тема дуже важлива, тому що вона допомагає мовознавцям перекладати твори більш точніше та цікавіше для читачів.